Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про результати чергової тридцять сьомої сесії Дніпровської міської ради, яка відбулася рівно тиждень тому, двадцять четвертого травня. В той же день інформаційне поле Дніпра вибухнуло двома кардинально протилежними потоками. З одного боку, це були звичні дописи від дніпровських медіа, які отримують бюджетне фінансування. Старт цьому потоку, як завжди, дав замовник, тобто мер Борис Філатов. На своїй приватній сторінці у Ф Б він бадьоро повідомив про те, що, цитую, «сьогодні на сесії перейменували ще майже десяток вулиць, щоб позбавити їх від гомону російського ярма. Так само, як ми це зробили із понад сотнею інших наших топонімів». А далі, за його шаблоном, місцеві ЗМІ масово повідомили містян про чергові великі досягнення роботи міських депутатів. До них, як бачимо, увійшли перейменування вулиць. І... і все. Перейменування та вшанування героїв УПА – це, безперечно, гарна справа. От тільки впадає в око, що про дерусифікацію повідомляють в тому числі також бюджетні російськомовні ресурси. Невже зміна профілю на державну мову така складна? І чому пан Філатов промовчав про інші здобутки роботи сесії, на якій він головував? До речі, лише від різноманітних громадських активістів з'явилася більш розширена інформація, з якої міський загал зміг дізнатися, за що ж саме протягом цієї сесії голосували наші народні обранці. Вона якраз стосувалася найбільш гучних і резонансних питань. Тож пропоную розглянути детальніше, як ці явно скандальні, так і інші менш помітні питання були проголосовані міською радою. Отже, тридцять сьома сесія стала першим засіданням депутатів за довгий період часу, яке нарешті провели офлайн. Точніше, поки що воно було змішане, оскільки частина обранців приєдналася до голосування за допомогою відеозв'язку. Тим не менш, зовні все пройшло досить рівно, на радість головуючому. Однак деякі емоційні моменти все ж таки були, але про них трохи згодом. Порядок денний цього разу налічував триста двадцять питань, розподілених на п'ять розділів за напрямками, зокрема, перше – про фінансово-бюджетні питання, друге – питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства, третє – про питання комунальної власності, четверте – про організаційні і кадрові питання, п'яте – про питання земельних відносин. Зазначу, що всі ці триста двадцять питань були розглянуті та проголосовані менш ніж за годину кропіткої праці.
Результатом якої стали опубліковані на офіційному сайті міської ради вісім прийнятих рішень та сто сім проєктів рішень, до яких ми ще повернемось. Примітно, що в першу чергу наші господарники поквапилися оформити рішення щодо реорганізації деяких комунальних медичних закладів та передачі їхнього майна, як рухомого, так і нерухомого, в першу чергу, звісно, нерухомого, на баланс інших. Зокрема, на баланс міської клінічної лікарні номер шість перейшли майно та права управління дев'ятої лікарні та міської поліклініки номер один. Таким же чином відбулося об'єднання восьмої лікарні з шістнадцятою, а двадцять першої інфекційної з четвертої, з тією, що знаходиться на житловому масиві Західний. Ось вона, до речі, на відео. Нагадаю, ми вже розповідали, які баталії відбувалися з цього приводу, але головним аргументом з боку промерської більшості виявилася необхідність начебто оптимізації та покращення господарського управління цим комунальним майном. Без коментарів. Тепер зрозуміло, чому Сергій Риженко нещодавно нарвався на хамство нашого мера, виступаючи проти. Я гадаю, ви розумієте, що відбувається з цими об'єктами далі. Прикладів, на жаль, багато. А якщо ні, то давайте дивитись на інші рішення та проєкти рішень, щоб відстежити загальну тенденцію. Що ж в цих сесійних рішеннях найбільше обурило активних громадян Дніпра? По-перше, те, про що ми вже розповідали, нещадний дерибан бюджету шляхом поповнень статутних капіталів отих комунальних підприємств, через які і проводять фінансові оборудки ділки від мерії, і які фігурують в кожному нашому розслідуванні. Але цього разу вони пішли далі. Мова йде про заплановане отримання кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку Є Б Р Р у сумі, увага, двадцять п'ять мільйонів євро. Двома траншами п'ятнадцять і десять мільйонів. От і зрозуміло тепер, чому Борис наш Альбертович так волав щодо закону про капітальне будівництво. Вони вже приготувалися розтягувати і ті гроші, які світова спільнота планує надати Україні. Між тим, зауважте, віддавати цей борг доведеться всій дніпровській громаді, нам з вами, своїми податками із заробітку, штрафами, адмінзборами та тарифами. Тож не дивуйтесь, коли вони почнуть непомірно зростати. А поки ви думаєте, як заробити на всі ці побори, а найсміливіші з наших земляків боронять нашу з вами землю, провладна більшість депутатів Дніпра голосує за те, щоб земельні ділянки у центрі міста під нову велику забудову отримували родини колишніх представників партії регіонів, соратники Віктора Януковича.
Як, наприклад, родина Меркових. Їм відійшла за рішенням цієї сесії одна ділянка біля центрального ринку Озерка. Родині Вадима Єрмолаєва, біля об'єктів якого облаштували колектор за бюджетні півмільярди гривень і якому належить чи не пів центральної частини міста, і який зараз знаходиться у Монако. Йому виділили біля десяти найбільш помітних в центрі об'єктів, в тому числі на площі Успенській п'ятнадцять та сімнадцять і на вулиці Михайла Коцюбинського десять. Родині Марії Пустової, колишньої голови Дніпропетровської обласної організації політичної партії О Пе Зе Же з крила Бойка та Льовочкіна, через дружину її сина, депутата Дніпровської міськради Сергія Пустового, Ірину Зелінську, також десять земельних ділянок. Ще один ласий шматок землі разом з об'єктом історико-культурної спадщини на вулиці Шевченка відійшов громадянці Ганні Єрмолаєвій, дружині Вадима Єрмолаєва, фонд якої все ніяк не впорається із справедливим розподілом допомоги постраждалим на Перемозі сто вісімнадцять. А ще у наших очільників на прикметі вже є цікаві інвестори, як у випадку із стадіоном «Авангард». Здається, там з'явився якийсь цікавий інвестор, вже відомий попри оголошений конкурс і, скоріш за все, дуже важливий для самого Філатова. Бо для того, щоб продавити це питання, мер залучив аж декількох осіб – Юрія Федька та депутата Артема Хмельникова. Хоча, як керівник варти Дніпра, дотичний до цього стадіону, ми ще будемо спостерігати. Між тим, Юрій Федько заявив, що громадське обговорення навколо існування цього об'єкту взагалі недоречно зараз проводити, адже нема з ким говорити, приходять тільки представники з синдромом Даннінга-Крюгера. До речі, наш Борис, здається, переплутав цей синдром з іншим і суворо заборонив Юрія використовувати такі слова на адресу дніпрян. Щоправда, слідом він підібрав для них інші епітети.
Ну, давай зараз ми надамо ще слово Хмельникову Артему. Я хочу сказати шановним депутатам, ну, я думаю, що не варто, скажімо так, вважати такі терміни, як ефект Даннінга-Крюгера відносно до мешканців, в тому числі житлового масиву Придніпровський. Але давайте, скажімо так, я прошу шановних колег не рефлексувати на цю ситуацію дуже потужно, тому що, по-перше, ніхто ніколи не казав, що на місці цього стадіону буде якась застройка будівель, там, житлових або комерційних. Це брехня або, скажімо так, це може бути політичні маніпуляції. Ніколи ніхто не планував на місці стадіону ніякої забудівлі. Це по-перше. По-друге, Ми зараз хочемо, я думаю, що Хмельников Артем сформулює краще мене умови цього тендеру, продати цей стадіон інвесторам, де буде чітко вказано, що окрім спортивних споруд та нового стадіону,
Ну а щодо синдрома Даннінга-Крюгера, нагадаю, це коли насправді некомпетентні люди вважають себе мегафахівцями, то це якраз про нашу місцеву владу.
тобто для однієї жіночки, або двох, або трьох, або десятерих місцевих божевільних ніхто не буде будувати там стадіон за двісті мільйонів гривень, щоб вони бігали, коли приїжджали до родини з Києва. Розумієте, да? Є такі люди, яким ну, ну, ну зовсім не потрібні ніяких, скажімо так, пояснень. Тому що вони живуть в якійсь там своїй власній метавселенній. Ну хай вони живуть. Вони збудували цей всесвіт, і хай вони живуть у цьому всесвіті. Тобто я не буду ганятися за кожним місцевим ідіотом і його переконувати.
Ось так, місцеві божевільні ідіоти. Ну, дякуємо Борису Альбертовичу, що хоча б не матом. Хоча навіщо такі емоції, незрозуміло. Невже мер забув, що в його розпорядженні абсолютно керована слухняна більшість депутатів? Щоб ви зрозуміли, при голосуванні отих цинічних рішень проти виступала тільки маленька фракція від партії «Слуга народу» з чотирьох-п'яти осіб. Всі інші – одностайний адабрямс. Тож, на жаль, все це неподобство все одно набуло чинності. Нам залишається тільки хоча б донести це до громадськості. Звісно, за п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми не в змозі показати вам все, що наприймали на черговій тридцять сьомій сесії міськради. Та деякі додаткові штрихи до вище згаданих рішень додамо. Отже, депутати Дніпра, наприклад, погодились, що на висвітлення своєї діяльності вони цього року під час війни витратять понад двісті вісім мільйонів гривень проти ста дев'яноста трьох минулорічних. Отже, очікуйте лавини хвалебних дописів від ботоферм та проплачених «дякуємо». Між тим, паркувальним бізнесом в місті тепер буде опікуватись не тільки кіпрський офшор Парк Сервіс Група, а ще й одне з комунальних підприємств Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міста Дніпровської міської ради. Ну, ми ж хотіли побороти монополіста. Тож тримаємо подачку від мера, найкращого борця з корупцією за всіх часів. А пам'ятаєте, ми піднімали тему зниклої з гуманітарної допомоги оргтехніки та підозрілі масштабні закупівлі тієї ж оргтехніки департаментами мерії. Так от, ми знайшли дивний перелік матеріальних цінностей, які почали рух в напрямку обезцінення та виведення з активів.
Дивимось, вирішено передати з балансу ка пе «Благоустрій міста» на баланс інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради та ка пе «Дніпровські активи», а далі перелік з дивними цінами, а ще з неймовірно заниженою остаточною вартістю. Що тут сказати, окрім того, що в такому тихому болоті, на яке перетворилася міськрада за часів філатівської команди, вже давно завелися самі знаєте хто. А якщо серйозно, то варто згадати, що співпраця чинного керівництва Дніпроради на чолі з Борисом Філатовим, з представниками партії регіонів та О Пе Зе Же стала одним із чинників початку цієї жахливої війни. Саме на таку п'яту колону і розраховували окупанти, коли вдиралися до України. І поки наші найкращі сини та доньки гинуть на фронті, вони продовжують розподіляти між собою комунальну власність та бюджетні гроші. Адже зараз вони влада, вони розпоряджаються долею міста і містян та роблять так, як вважають за потрібне. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!